Так, доброго дня. Давайте подивимося ситуацію Кам'янську ГЕС. Ми подивимося з сьогоднішнього 26 липня по 11 серпня. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. І більше моїх прогнозів можете побачити у телеграм-каналі. І так, дивимося. Кам'янська ГЕС по 11 серпня. Яка взагалі навколо неї енергія? Так, навколо неї все буде триматись, тобто якогось великого зрушення не буде. Навколо неї може бути багато руху, тобто переміщення у просторі, так, у повітряному навколо дійсно може бути ще достатньо. Що по активності, так, Кам'янська ГЕС, що по активності? Багато брехні навколо неї і зливу інформації. Мені іде, дивіться, як дуже багато біля, бачите, ось біля неї багато руху у просторі. Тобто навколо неї прямо можуть, там, не знаю, кружляти так поблизу. І ситуація достатньо таки напружена, скажімо так. Може працювати достатньо багато захисних систем. Мені іде можлива якась часткова втрата ресурсу, тобто це часткова втрата ресурсу, але дуже багато там якось ілюзії, знаєте? Таке враження, як наче можуть щось утнути для того, щоб якось залякати, от, і захист може відпрацювати, може бути, ну, якісь такі, знаєте, як після захисту працює захист і летять залишки, так, і от це може бути. Давайте тут подивимося. Ну, мені показують, що навколо неї руху багато, плани дійсно є на неї, але якось більше активності може відбуватися близько. Тобто ті всі провокації, які будуть іти, буде працювати захист. Тобто, і будуть намагатись ситуацію тако тримати, розумієте? Ну, мені іде, що робота буде робитися, так, от, якась втрата ресурсів невелика, тобто це якісь некритичні такі речі може бути. От. Ось дивіться, йде карта сили, тобто захист буде працювати. І навколо неї дуже багато брехні, дуже багато ілюзій, перехоплення цілей біля неї може бути. Ось, відпрацювання. Все буде Україна, будемо тримати баланс.